Миколаївська обласна дитяча лікарня отримала надсучасну рентген-систему С-дуга від компанії Siemens. Обладнання лікарня отримала в якості гуманітарної допомоги завдяки співпраці Ротарі Клуб з компанією-виробником та при підтримці гуманітарного штабу Центр підтримки бізнесу.
Ми розуміємо, що сьогодні для того, щоб операції були менш болісними для дітей, щоб вони були більш ефективними, щоб і лікарям було працювати зручніше, щоб в нас була технічна можливість надавати більш якісні медичні послуги мешканцям Миколаєва, перш за все дітям, які страждають від, в тому числі, наслідків війни.
Вартість обладнання, яке отримала лікарня, понад два з половиною мільйони гривень. Миколаїв входить у п'ятірку міст, які в рамках гуманітарного проєкту отримують надсучасне обладнання від компанії Siemens.
Вартість цього обладнання більше двох з половиною мільйонів гривень, і фактично це на сьогодні найсучасніше обладнання такого типу в дитячих лікарнях Миколаївської області.
Завдяки сучасному мобільному пристрою лікарі зможуть покращити роботу візуалізації під час хірургічних, травматологічних оперативних втручань. Це зекономить час та сприятиме більш точній діагностиці, адже звичайне обстеження на стаціонарному рентгенапараті триває близько двадцяти-тридцяти хвилин, а завдяки цьому апарату рентгенограму можна отримати одразу.
Ця дуга нам допомагає інтраопераційно. Під час операції ми спостерігаємо, як встановлюються уламки травмованих кісток. Це скорочує час оперативного втручання і це скорочує період перебування дитини в лікувальному закладі.
Рентген-арка забезпечує практично необмежений доступ до пацієнта, включає безліч функцій для отримання максимально низьких рівнів опромінювання і перемикання на більш високе випромінювання за потреби, можливість орієнтування для змінної візуалізації навколишньої анатомії.
Це обладнання нам дозволяє бачити під час операції як статичну картинку, тобто використовувати як рентген-апарат. А також ця апаратура дозволяє нам застосовувати у динаміці. Ми бачимо, як проводиться фіксуюче устройство, куди проводяться ці ну, гвинти чи там шпиці. І Також за счет того, що скорочить час оперативного втручання, скорочення час використання препаратів, що досить виявляється економічно, то для самого пацієнта, ну, безпечніше.
Такі цифрові мобільні рентгенівські системи використовуються в пунктах невідкладної допомоги, операційних, а також у радіологічних та ендоскопічних відділеннях лікарень. С-арка оптимально підходить для інтраопераційного використання в ортопедії та травматологічній хірургії, урології, хірургії, нейрохірургії.
Для нас ця дуга була дуже актуальною, тому що в нашому лікувальному закладі цього апарату не було, а враховуючи те, що хворі потрапляють, травматизм великий, вони потребували зміни тактики оперативного лікування, і тому ми звернулися до представників Ротарі клубу допомогти нам в цьому питанні.
Співпраця Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні та Ротарі клубу «Миколаїв» триває не перший рік. Неодноразово клуб допомагав дитячій лікарні в отриманні різноманітної допомоги, яка так важлива у такий нелегкий для України час. Адже Миколаївська обласна дитяча лікарня почала приймати не тільки маленьких пацієнтів, а й дорослих, які були поранені при обстрілах як з Миколаєва, так і з Херсонської області.